Почали.
Почати запит. Так? І так, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури і гуманітарних питань. Присутні троє депутатів. І так, перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від 12 лютого 2021 року про затвердження програми розвитку водного господарства Раївської сільської ради 21-25 роки. Владимир Юрович.
Добрий день. Вносимо зміни до програми, а саме в пункт 3 оплата послуг з утримання об'єктів водного і каналізаційного господарства на 25 рік збільшуємо на 150 тисяч. І зменшуємо відповідно фінансування пункту 8 поточного, це буде поточний ремонт системи водопостачання населених пунктів. Розділ 2 виконання ремонту мереж водопостачання на 25 рік. Загальний обсяг програми не міняється.
Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь.
За. За.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 8 грудня 2023 року про затвердження програми підтримки сімей та жінок у Раївській сільській раді. Чуємо.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується внести зміни в зазначену програму, а саме в частині збільшення суми на придбання новорічних подарунків до різдвяних свят. У нас було передбачено 60 тисяч, поступила пропозиція від сільського голови, щоб з метою охоплення більшої кількості дітей подарунками збільшити суму коштів. Тому в програмі ми збільшуємо на 90 тисяч, таким чином замість 60 стане 150. Ну, ми округлили, щоб вдруг там на наступні ще у нас роки буде можливість спокійно в межах програми функціонувати, збільшили цю суму. А із залишок, який у нас є на даний час в програмі, нам дозволяє якраз придбати кошти.
Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев, Ведмідь.
За. За.
Так, третє питання про внесення змін до рішення сільської ради 24 листопада 2022 року про затвердження програми здоров'я населення на 23-25 роки. Павлова.
Шановні члени комісії, до програми здоров'я населення на 23-25 роки вносяться зміни. До заходів програми додається пункт 1.9, який буде звучати: забезпечення медичними виробами та іншими засобами жителів громади та осіб, зареєстрованих на території сільської ради як ВПО, які мають невиліковні хвороби та або потребують довготривалого та дороговартісного лікування з метою підтримки функцій життєдіяльності громадян сільської ради. І кошти плануються на 25 рік 50 тисяч. Це пов'язано з тим, що у нас є люди, які не мають права на отримання пільгових ліків, але страждають невиліковними хворобами. Тому додали цей пункт, є звернення від лікарів амбулаторій щодо цих людей. Тому 50 тисяч додаємо.
Зрозуміло. Голосуємо. Банний за, Зайцев.
За.
Ведмідь.
За.
Наступне питання четверте. Про внесення змін до рішення сільської ради від 8 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку освіти на 24-26 роки зі змінами. Павлова.
Так, до даної програми вноситься новий пункт. Цей пункт вноситься з метою підтримки розвитку професійно-технічної освіти, тому це буде пункт професійно-технічна освіта і підпункт буде надання фінансової допомоги для розвитку професійно-технічної освіти закладів, в яких навчаються
А, заклади там, де будуть навчатися.
Да.
Зрозуміло, голосуємо. Банний за, Зайцев.
За.
Ведмідь.
За.
За. І п'яте останнє питання про службу у справах дітей Раївської сільської ради. Максимова.
Шановні члени комісії, до вашої уваги рішення про службу у справах дітей Раївської сільської ради. Керуючись законами України про місцеве самоврядування, про охорону дитинства, про органи служби у справах дітей і спеціальні установи для дітей, з метою ефективності надання послуг та забезпечення оптимального функціонування цілісної системи захисту прав дітей Раївська сільська рада вирішила створити юридичну особу публічного права «Служба у справах дітей Раївської сільської ради» внаслідок відокремлення та виведення зі структури виконавчого комітету служби у справах дітей та затвердити положення про службу у справах дітей Раївської сільської ради відповідно до типового. Які ж переваги служби у справах дітей, коли вона буде юридична особа? Юридична особа зможе самостійно представляти інтереси дітей, укладати договори з іншими установами та організаціями. Це ефективність, тобто підвищення ефективності роботи та її здатність реагувати швидше на потреби дітей, зменшення бюрократії, тому що не треба буде ждати, збирати купу документів або подати до інших установ. І фінансування ми зможемо також брати участь в програмах, там, де видають гранти, благодійну допомогу, все в інтересах дітей. Тому це для швидкості, тому вирішили створити юридичну особу. До функцій служби у справах дітей буде відноситися майже те, що й було, але декілька пунктів додавалося. Значить, що буде виконувати, які завдання будуть у служби? Це вжиття заходів із виявлення дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, підготовка клопотання до органів опіки та піклування про, якщо буде потреба, невідкладне відібрання дитини, вжиття в разі необхідності заходів щодо організації надання дитині необхідної медичної швидкої допомоги, надання потенційним опікунам, піклувальникам інформації про дітей, які вони бажають взяти до себе, участь у заходах, пов'язаних із вибуттям дітей із закладів різних типів, форм власності, і щодо збереження майна, забезпечення захисту прав дітей при вчиненні правочинів стосовно нерухомого майна, прав власності на яке або право користування, якими вони мають. Діти, діти, позбавлені батьківського піклування. Тож прошу підтримати.
Підтримуємо, голосуємо. Главний за, Зайцев, Ведмідь.
За. За.
Засідання завершено.